Друзі, усім привіт! Це друга частина нашого виживання. Так, це вже друга частина, тож ми будемо виживати в цьому світі. Ну, як виживати, продовжувати наше виживання в цьому світі. Ой-ой-ой. Ну, це ж давайте, ну, якщо я не помиляюсь, то ми зараз в печері, я вже не пам'ятаю з минулої частини. Ну. Так, ми зараз в печері, давайте зараз якими блоками ми можемо викопатись. Давайте. Вон, це що у нас, ґрунт? Так. Зараз ми так от. Ой, нам тут зовсім не раді, я так бачу. Геть зовсім. Капець, в мене ще й голод цей. Це просто якась жесть, я не знаю. Тут ще є от моби, поняли? Агресивні, так сказати. Щас надо свинюшку цю. Ні. Я спину. Бам! Блін, вона не вмерла. А вони ж начебто раніше з одної тички помирали, ні? Хоча я по ній взагалі попасти навіть не можу. Все. Мені капець, я не можу бігти. Подожди, почекайте, я там бачив. Це мені здалося, чи я там бачив якесь світло? Ні! Там поселище є! Ура! Ні-ні-ні, паук, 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 паук! Отстань, отстань, пожалуйста. Будь ласка. Ну, втікаємо пішки від армії. А, вже не армії, вже тут тільки павук. Ну, павуки, якщо я не помиляюсь, не вміють плавати, так? Якщо я не помиляюсь. Там що, один будинок? А куди він пропав? Ну ладно, добре. Друзі, давайте першою нашою ціллю буде це 1000 підписників. Це буде у нас як на початок буде така ціль у нас. Та стійте я. Ой, тут сіно є. Нам треба зараз туди якось зайти. Блін, а як? Зараз спробуємо. Ану. Ще зараз треба оце зламати. Ці от кусти.
Оп, ось так ось ось. І добуваємо сіно, щоб потім зробити хліб. Там ну тут ще. А, ні, тут не тільки один будинок. Що, коти? Коти, коти. Це залізні блоки? Ні, це не. Якщо я не помиляюсь, то це не залізні блоки. О, големчик. Привіт. Дружбан великий. Тут можна. Зараз нам треба знайти ліжко поки що. Тут я. Чому я не замітив ні одного. О, ось! Зараз двох. Зараз ми тут поспимо трошки. Оп. Ну що? Ні, це не. А, круто. Не-не-не-не. Сокира моя. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой. Так, зараз ми беремо так от кругляк наш. Дуже. Тихо. Це якийсь піпець. Господи, просто взяли і померли від якогось голема. І я тепер знаю, куди нам йти. Наче. Ой, господи. Добре, що я хоча б поставив збереження інвентарю, бо це просто якийсь капець. Якщо не помиляюсь, ми йшли кудись туди. Якщо я не помиляюсь, то я можу помилятися. Я пам'ятаю, ми в минулій частині шукали печеру щось. Ми знайшли там якусь. Напевно, я точно не можу вам сказати. Ну, не знаю, будемо біжати кудись туди, бо минулого разу ми біжали в ту сторону, а тепер давайте спробуємо в цю. А на мене є лодка? Ні, в мене нема лодки. Зараз давайте добудемо. О! А, ми ж тут. Да, ми тут були. Пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу. Зараз добудемо дерево трошки. Ось так ось. Хоп, проходимо.
Ну це, щоб просто в нас було дерево. На всякий пожарний, як кажуть. Пливемо, біжимо так от, ось так ось. Друзі, ви можете мені, якщо що, написати в коментарі, що вам більше подобається, щоб я знімав Майнкрафт або якісь інші ігри. Або ви можете запропонувати якийсь свій мод на Майнкрафт, щоб я його затестив, там вам все показав. О, тут. А ну, зачекайте, там же ж, мабуть, печера була така досить. О! О, це я розумію печера, а не те, що тоді було. Якась комірка. А ну, давайте. Тут тільки вугілля, я тут. Нам треба хоча б. Ну, у нас є. Ні, у нас взагалі немає заліза. Нам треба в цій серії здобути хоча б одне залізо, бо це просто виживати без заліза, це як. Не знаю. Це як жити без води. А ну, нам тут щас, зараз треба якось так спуститися, щоб не втратити половину ХП. А ну. Це зараз якось так, оп. Тут, напевно, нічого немає, так? Так, тут нічого. Ні, це просто кругляк був. Зараз я так якось вилізу. Ну, я не знаю, в цій частині ми, напевно, застрягнемо в цій печері, тому що стільки ходів. Я ще, до речі, не почув ні одного моба. Що це за таке? Я взагалі-то я коли заходжу на якусь там. Треба здобути десь їжі, ну, добре. Ну, не добре, аж а багато. Господи, я. О! О! Ну, хоча б один шматочок у нас. І щось якось. А! Ну, все зрозуміло. Тож в цій частині ми, напевно, здобули тільки один шматочок заліза. Все. Я не знаю, просто тут ніде немає заліза. Це якісь прокляття чи що. Ну, ще зараз тут.
Допригну я до води. Ну, зараз і перевіримо. Оп. Оп. Допригнув. Надо построїтись до оцього заліза. О! Що тут так мало заліза? Ні, не. А, чекайте, не мало. У нас було скільки? Один шматок у нас був, а тепер у нас скільки виходить? Ми здобули тут 7 заліз. О, ще залізко є тут десь. Вон воно. Нам його треба здобути. І саме головне — це не померти, як я це зробив. Он. Скільки? Ну, хвилину, напевно, тому. Ви вже 13. Що? А, ні, у нього є лук. Вилізаємо, вилізаємо, вилізаємо. Все. Пока, скелет. Bye-bye, my friends. Випливаємо вже на поверхню. Я сказав, випливаємо вже на поверхню звідси. Там трошки повище зараз здобудемо ще кругляку, щоб зробити піч. Оп. Нам треба якось вилізти звідси якомога швидше, тому що це затягнеться надовго. Так от сидіти, це все добувати, якось так вилазити, це ж капець просто. Ну, це проходження, напевно, розтягнеться на частин 6-7, тому що. Ні, ну ви напишіть, як мені укорочувати відео або знімати прям повне проходження, як я проходжу Майнкрафт. Ну, напишіть там же. О! Світло, ура!
Фу. Все, досить з мене вже цих шахт. Почекай. Ми залізли. Ми спустилися тут, а вилізли там. Класно. Класно нам живеться. Треба 8 кругляку зараз здобути, тому що в мене 16 вугілля. Всього, в принципі, досить, щоб пережарити все наше залізо і зробити броню. Ось так ось хоп. Беремо, ставимо верстак, крафтимо піч, беремо, перероблюємо зараз сіно, так, ось так ось. Ну, хоча б 15 хліба, але це ж хоч що. Ой, це ж хоч щось. Оп. Ой, я щас. Ой. Ну, давайте ось так ось. Щоб перепутав. Господи, я завжди путаю його місцями. Ось. Зараз сюди виліземо. Ось так ось. Та ну мене що зараз кайло зламається, ну ви що, приколісти чи що? Мені треба хоч трошки їжі забути, що. Господи, в мене тільки нам саме головне це не. А, ось де моя пічка.
А ну, що ми можемо зробити з броні такого? Ну, поки що можу сказати, що нічого. Що ти хочеш? Не, не. Іш, іш. Фух. Зараз, коли я скрафчу собі броню, ми будемо вбивати скелетів, поки нам не випаде хоча б шматочок цього. А ну тепер. Да, ось. Верніше так. Тепер ось ми можемо зробити. Господи, у мене ж стріла в пальці. Що це таке? Ось. Все. Ой. Хоп. Знову. Два захисту, два захисту. Що краще зробити: меч? Або, ну, хоча з іншої сторони. Ні, я думаю, що захист нам важніше, щоб ми, якщо що, в якийсь момент не померли. Ось так ось, хоп. А, якраз на пічці в нас і зламалося кайло. О, скелет, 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 скелети. Головне, щоб він зараз не сів на павука. Все буде. Ой-ой-ой, кріпери, кріпери. Опа! Хоп. Ні-ні-ні, вони там всі стовпилися в одну кучку. Що? Ти що? Малий. Тікаємо, тікаємо. А ну. О! Це просто якийсь капець. Друзі, якщо ви не хочете, щоб я більше побрав, поставте лайк. А ми на цьому вже будемо завершувати цей відеоролик. За це відео у нас плюс залізний шолом та нагрудник і мінус дві смерті. Ну, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки або лайки, називайте їх як хочете. І всім бувайте здорові!